На фоні загострення захворювання на коронавірус, зокрема в Китаї, українські медики із занепокоєнням спостерігають за такою невтішною ситуацією. У нашому місті ситуація поки що стабільна. За інформацією медиків, у Кам'янському на стаціонарному лікуванні наразі знаходиться шість хворих на коронавірус. А якою є ситуація в області з цим захворюванням, обговорювали в обласній військовій адміністрації.
Всього з початку пандемії в Дніпропетровській області зареєстровано майже триста п'ятдесят тисяч випадків захворювання на коронавірус. І, на жаль, десять тисяч сімдесят п'ять пацієнтів померли від тяжкого перебігу. Тож велика увага звертається саме на діагностику захворювання.
Проведено більше полутора мільйонів тестувань, більше мільйона це Пе Ел Ер дослідження. Ми маємо зараз велику кількість і реагентів для проведення Пе Ел Ер дослідження. Всі центри первинної медико-санітарної допомоги забезпечені достатньою кількістю експрес-тестів. Сьогодні на ранок у нас було сімдесят шість тисяч експрес-тестів діагностики на ковід, тому кожна людина, яка себе погано почуває і спостерігає ознаки респіраторного захворювання, може звернутися в центр первинної медико-санітарної допомоги, і їм буде проведено експрес-тестування, після якого вже буде чітко зрозуміло, ковід чи ні.
За віковими показниками серед дітей захворювання спостерігається у семи з половиною відсотків, тоді як у дорослих серед дев'яноста двох відсотків. Найбільше хворих серед осіб віком від п'ятдесяти до п'ятдесяти дев'яти років, причому летальних наслідків найбільше серед осіб віком від шістдесяти років.
Люди з ускладненнями потрапляють до стаціонару, і серед перебуваючих в стаціонарі дев'яносто чотири відсотки то люди у віковій групі старше шістдесяти років, і, на жаль, вони більш ніж на вісімдесят відсотків не мають жодного щеплення від ковід.
Тетяна Квітницька зазначила, що ключовим завданням вакцинальної кампанії від ковід дев'ятнадцять є охоплення громадян повним циклом вакцинування, який повинен становити сімдесят відсотків. Цей показник в Україні далекий від ідеалу, хіба що окрім населення у віці двадцяти-тридцяти років. Особлива увага прикута до дітей.
Декілька тижнів ми почали щепити дітей з п'яти років. Ми отримали спеціальну вакцину від Міністерства охорони здоров'я, від міжнародних фондів, більше двох тисяч десятидозних флаконів, і вже розпочали щепити дітей з п'яти років, і достатньо активно звертаються батьки.
Всього в області станом на сьогодні провели три мільйони двісті вісімдесят тисяч щеплень.
Сьогодні в нас більше двохсот п'ятдесяти тисяч доз трьох вакцин, це Коронавак, Комірнаті і Джонсон. Маємо дитячу, як я вже вам сказала, дві тисячі десять флаконів десятидозних дитячу вакцину для щеплення дітей з п'яти років.
А ще під час брифінгу наголосили, у разі виявлення підозри на захворювання обов'язково звертайтеся до сімейного лікаря.
У нас є в достатній кількості безкоштовні противірусні препарати, в наявності більше трьохсот тисяч капсул молнупіравіра, і прийом цих ліків В перші декілька днів захворювання респіраторного, підтвердженого ковід-експрес-тестом, значно покращують стан, запобігають формуванню ускладнень, бронхітів та інших ускладнень. Тому, будь ласка, звертайтесь до сімейних лікарів. Медична спільнота Дніпропетровської області готова надати всі види медичної допомоги для запобігання і лікування коронавірусної хвороби.